Понад 100 різних назв для львівського летовища запропонували користувачі соціальної мережі Facebook на честь письменників, комуністичних лідерів, громадських діячів і моральних авторитетів. Були у переліку і зовсім неординарні варіанти, як от аеропорт імені Муаммара Каддафі, Чака Норріса чи Вуйка Стефка. Втім, зупинилися відвідувачі сайту на трьох назвах.
В голосуванні переміг король Данило. Власне, його варіант його іменно назвати аеропорт набрав найбільше результатів. На другому місці є варіант Степан Бандера, і майже впритул до нього підібрався варіант просто назвати аеропорт або Львів, або взагалі залишити його без назви.
З такими результатами сходяться й думки пересічних львів'ян, які в інтернеті не голосували, але й не байдужі до того, як називатимуться повітряні ворота Львова.
Я все-таки вважаю, що він повинен називатись аеропорт імені Данила Галицького.
Ну, якесь таке, напевно, щось українське має бути.
Щось зв'язане зі Львовом.
Таке чисто західне.
Він повинен називатися аеропорт міста Львова, та й що, а можна сказати коротше, міста Льва.
Жодної юридичної сили інтернет-опитування немає, втім організатори проситимуть уряд зважити на волевиявлення користувачів інтернету. Підтримує таку назву й міський голова Львова і вже подав її як офіційну пропозицію від міста у Кабмін.
Тому я думаю, це компромісна пропозиція, яка має об'єднати всіх львів'ян. Аеропорт імені короля Данила, засновника міста Львова.
Втім, остаточне рішення щодо назви львівського летовища прийматиме уряд. Коли саме він визначиться, мер не знає. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.